Феєрверк із боєприпасів українські бійці знищили два ворожі склади в Благодатному та Херсоні. Також уражені запаси окупантів в Баштанському районі Миколаївщини, зазначили в оперативному командуванні «Південь». Наші оборонці били по понтонній переправі в Новій Каховці, а ще по двох військових пунктах управління та позиціях сил протиповітряної оборони на Херсонщині. Загалом захисники вдарили по московитах 11 разів із неба. Ще понад 200 разів відкривали вогонь. Відтепер у загарбників на 29 нападників менше. Не дорахувались росіяни і техніки. Трьох гаубиць, командну машину управління винищувальною авіацією та бойову машину піхоти. Водночас загроза з моря залишається особливо актуальною, наголосили військові.
Один надводний ракетоносій продовжує бойове чергування, тримаючи на поготові 8 крилатих ракет типу «Калібр». Його супроводжують 3 ВДК. Та всі разом тримаються у ракетобезпечному районі, без наближення до узбережжя материкової України. Мінна небезпека посилюється разом із посиленням шторму в Чорному морі. Загроза ракетних ударів та обстрілів в зонах досяжності ворожою зброєю залишається надзвичайно актуальною.